Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачні крильця у клярі. Насправді це дуже смачно та виходять вони мега соковитими, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Перед приготуванням я промила крильці та переклала їх у інший посуд. Тепер для зручності їх потрібно розділити. Роблю так з кожним крильцем по кісточці. Бажано брати дуже гострий ніж. Багато часу у вас це не займе, але таким чином зручніше буде їсти крильця. Після чого до них додаю спеції. Я додала приправу до курки та сіль. Також обов'язково дивіться до вмісту солі у ваших спецій. Все перемішала, для кляру мені знадобилось два яйця та трішки борошна. Спочатку я окунаю у борошно, а після чого у яйце. Знаю, що крильця готують різними методами. Чула, що навіть роблять кляр на пиві. Я його куштувала, але воно, мабуть, нічим не відрізняється від звичайного кляру. Тепер обсмажую крильця на розігрітій пательні, змащеної соняшниковою олією з обох сторін на середньому вогні. Якщо крильця підгорають, але ви відчуваєте, що всередині вони сирі, то краще зменшити вогонь. Та ось така смакота виходить. Ця страва ідеально різнобавить вашу вечерю. А якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!